Педагоги загальноосвітньої школи номер один провели семінар на тему «Використання інформаційно-комунікаційних технологій як ефективний засіб активізації і оптимізації виховного процесу в школі». У заході взяли участь заступники директорів загальноосвітніх навчальних закладів міста з виховної роботи та представники міської влади. Досвідом використання інформаційно-комунікаційних технологій у виховному процесі ділилися вчителі загальноосвітньої школи номер один. Докладно в наступному сюжеті. У наш час використання інформаційно-комунікаційних технологій є невід'ємною частиною виховного процесу у школі, було зазначено на початку семінару. В цьому переконані вчителі загальноосвітньої школи номер один. Під час семінару директор школи Наталія Тягай поділилась досвідом створення інформаційного простору у навчальному закладі. Впровадження інноваційних технологій у навчальний і виховний процес найстаршої школи міста стало вимогою часу, зазначила очільниця закладу.
Свого часу наш навчальний заклад був найпершим закладом міста Комсомольська, і тому в цій школі такі, знаєте, сформувалися класичні традиції навчально-виховного процесу. Але разом з тим школа не може залишатися осторонь тих процесів, які на сьогоднішній день відбуваються у суспільстві. І ми зрозуміли, що нашим учням також важливо, щоб школа була сучасною і використовувала нові технології. І тому одним із варіантів для стратегічного пріоритету ми обрали якраз і використання інноваційних технологій у навчально-виховному процесі.
Учителі Комсомольська крокують в ногу із часом, а інколи навіть швидше, адже освітяни давно впровадили мультимедійні ноу-хау у навчально-виховний процес. Наталія Манько, заступник директора загальноосвітньої школи номер один з виховної роботи, зазначила, що вчителі закладу використовують інформаційно-комунікаційні технології на всіх виховних заходах. Це підживлює інтерес учнів до інформації, допомагає краще засвоїти наданий вчителями матеріал.
Ми повинні йти, якщо не попереду дітей, то в ногу з ними. Якщо ми від них відстаємо, ми для них стаємо нецікавими. І заходи, які ми проводимо зараз без використання інформаційно-комунікаційних технологій, для дітей вже є просто нецікавими. Вони на них не хочуть приходити, вони не хочуть брати в них участь, тому що це вже, як вони кажуть, прожитий старий вік. До речі, от коли до школи прийшов працівник ДАІ, старший інспектор Коваленко Володимир Григорович, то він також уже прийшов із мультимедійною презентацією, також розуміючи про те, що дітям краще вони сприймають вже не те, про що він сухо просто стане і розповість, так можна, так не можна. Приніс, показав відеоролики, прокоментував їх, і обговорення набагато яскравіше і набагато Відчулося, що діти зацікавилися цим і дійсно почали думати про те, що їм говорять і що їм показують.
У загальноосвітній школі номер один завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду Полтавського Г З К створено інтерактивні предметні кабінети та комп'ютерні класи, де встановлено сучасне устаткування із широким спектром можливостей. Під час семінару Олександр Роман, учитель інформатики, розповів, як використання інформаційно-комунікаційних технологій допомагає учням підготуватись до творчих конкурсів. Для цього у школі використовують спеціалізований електронний пристрій шостого покоління Xbox.
У нас є ось такий пристрій. Ми можемо, у нас є різного варіанту диски, дуже велика їх кількість. Я їх підбираю, купляю, знаходжу ось такі в нас диски. Тут є для використання танців, спортивні змагання, дуже велика їхня кількість. Але саме важливе у Xbox – це Kinect. Ось у нас є пристрій, до якого, який ми поставимо перед собою, і він буде зчитувати наші рухи.
Учні загальноосвітньої школи номер один продемонстрували учасникам семінару, як користуватися Xbox.
Sunt eu, un haiduc, și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Учителі першої школи також ознайомили своїх колег з роботою гуртка «Юний програміст», заняття якого проходить у шкільному ай ті-центрі. Побачили учасники семінару і новий сучасний Apple Class, в якому школярі працюють з планшетами. Наприкінці заходу учасники підбили підсумки роботи семінару. Педагоги прийняли рекомендації щодо необхідності грамотного впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальний процес інших загальноосвітніх навчальних закладів міста, так, як це роблять у загальноосвітній школі номер один.